Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! З вами програма «MDExpert». І сьогодні ви дізнаєтесь, яка нова методика з'явилась у наших спеціалістів для лікування психологічних розладів, як лікарі відновлюють можливість ходити нашому захиснику та чому медики наголошують вакцинуватись від грипу вже зараз. Тому не перемикайте.
Відновити можливість ходити. У лікарні Святого Пантелеймона вперше пересадили нерв. Посттравматичний стресовий розлад. Психіатр зі США привіз унікальну методику лікування. Грип. Чому вакцинуватись потрібно вже зараз?
Пережив 9 операцій, щоб врятувати ногу, та жодна з них не дає можливість ходити. Львівські хірурги лікарні Святого Пантелеймона вперше виконали пересадку нерва нашому захиснику, щоб відновити функцію кінцівки, яку після складного поранення повністю паралізувало. І сьогодні у Львові наші медики роблять все для того, щоб він знову зміг встати на ноги. Які шанси дають лікарі, дивіться у сюжеті. Майже півроку 25-річний Сергій не може ходити. Його нога повністю паралізована. Ще з початку повномасштабного вторгнення хлопець з батьком пішли добровольцями. Та влітку на Ізюмському напрямку захисник потрапив під обстріл, де отримав дуже складне поранення.
Осколок в ногу зайшов, виламав кістку, вирвав нерв та мишцю. Перше мене привезли у Краматорськ, там зробили першу операцію, зафіксували кістку, промили рану, потім перевезли в Дніпро, в Дніпропетровську, там так помили рану, і наступного дня я поїхав у Тернопіль, там вже почалось лікування, знайшли інфекцію в рані і дуже довго її лікували.
І так Олексій пережив майже 9 операцій, та жодна з них не повернула можливість ходити. Для цього потрібен нерв і складне реконструктивне хірургічне втручання, яке погодились виконати у реабілітаційному центрі «Незламні».
Ми використали два нерви, які довелося скласти в 8 рядів для того, щоб відновити цілісність сідничного нерва, оскільки сідничний нерв має важливі функціональні волокна і відповідає за функцію нижньої кінцівки, тобто за руки, ноги. При його ушкодженні пацієнта наступив параліч, тому дана операція спрямована для регенерації функції ноги пацієнта.
Аутотрансплантацію сідничного нерва лікарі виконали успішно, і вже наступного дня у нозі, яку Олексій не відчував зовсім, з'явилось нервове посмикування.
Нога стрибала ночі. Ну, коли просинаюсь десь о 4-й годині ранку, та нога так вверх починає стрибати.
А це, кажуть лікарі, знак хороший, адже почалася регенерація.
Післяопераційний період є два такі часові рамки, коли ми чекаємо на результат. Це є 3 місяці і півроку. Ми будемо оглядати пацієнта і оцінювати, чи відбулася регенерація. Нервові тканини – це є одні з найповільніше регенеруючих тканин в організмі, тому на цьому етапі все залежить від регенеративних властивостей власне організму пацієнта.
Лікарі очікують на повне відновлення функції ноги, а особливо на це сподівається і наш захисник, який планує повернутися на фронт, адже сам він з Харкова і каже, що допоки його дім і його землю не покинуть російські загарбники, буде її боронити. Та рани мають загоїтися, тому на хлопця чекає ще тривала реабілітація. З вами MDExpert і партнер програми «Медичний центр Родовід». Далі вас очікує декілька коротких, але не менш важливих новин. Залишайтеся з нами.
З урахуванням сучасних вимог у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії Львівської обласної лікарні оновили один з реанімаційних залів. Зокрема, зробили ремонт та встановили нове устаткування, апарати ШВЛ і монітори. Нагадаємо, що лікарня приймає пацієнтів з усієї України, а тому створення комфортних умов є одним із пріоритетних напрямків. Відомий пластичний хірург Хакан Агір знову приїхав до Львова допомагати маленьким українським пацієнтам. Місія його благодійна, адже всі оперативні втручання він проводить безкоштовно. Лише за тиждень команда Західноукраїнського спеціалізованого медцентру та закордонний фахівець запланували виконати 20 складних хірургічних втручань, серед яких видалення злоякісних пухлин, реконструкція вроджених вад обличчя тощо. Окрім того, фахівці провели декілька десятків консультацій.
До Львова приїхав психіатр зі США, щоб поділитись з нашими спеціалістами своїм досвідом і показати свою унікальну методику лікування психічних розладів. І на заваді не стала навіть тривога, відтак одну зі своїх лекцій він провів в укритті. Отож, в чому полягає його методика і як це допоможе нашим українцям, дивіться у сюжеті. Кожного дня спеціалісти ментального здоров'я реабілітаційного центру «Незламні» працюють із захисниками та цивільними, які мають посттравматичні стресові розлади. І кожного дня таких пацієнтів збільшується. Допомагають українцям найкращі спеціалісти з різних країн, які мають досвід роботи з людьми у воєнний час. І один з таких приїхав до Львова.
Я особисто зіштовхнувся з бідою, яка прийшла в мій дім.
Disaster.
Ураган Катріна практично зруйнував увесь Новий Орлеан. Сотні тисяч людей повинні були покинути свої домівки. Ще 15 тисяч загинуло. Війна – це інше, але вплив на свідомість та почуття схожий.
Heart
Джефрі Роуз – американський психіатр та спеціаліст з мозкової інженерії. Позаду у нього 22 роки досвіду. У своїй практиці він активно використовує методику лікування психологічних розладів за допомогою вібрацій.
chose
Він використовує дуже розумні моделі фізичних вібрацій, які заспокоюють нервову систему, а також допомагають тілу одужати.
vibration our mind heal, unfortunately.
На жаль, я не володію українською, тому не можу проводити психотерапію. Проте цьому пристрою байдуже на мовні бар'єри. Він залишиться в Україні і продовжить лікувати українців.
Stay here and continue to help.
Навіть в умовах воєнного часу нічого не стає на заваді для наших спеціалістів, щоб перейняти найкращий закордонний досвід, як і не стає на заваді для самих іноземних колег ним ділитись. Відтак навіть під час повітряної тривоги в укритті лікарні психіатр зі США прочитав українським медикам лекцію про стреси.
Сподіваюсь, мені вдасться вгамувати хвилювання, поки завантажується презентація.
Our
Зазвичай в Україні психіатричні лікарні розташовуються окремо від лікувальних закладів. Це різні місця, відтак лікарі не мають можливості спілкуватися з пацієнтами. Проте це дуже важливо, щоб лікарня включала в себе психіатрію, аби лікувати і фізичні, і психологічні травми.
the body.
І зараз над цим активно працюють у реабілітаційному центрі «Незламні», де вже зараз люди, які потребують такої допомоги, можуть її отримати.
Ми в Центрі ментального здоров'я клініки Святого Пантелеймона, власне, зараз працюємо над розробкою моделі лікування посттравматичного стресового розладу. І одною з найважливіших складових цієї моделі є психотерапія.
Тому психологічна реабілітація на сьогодні є одним з пріоритетних напрямків.
Досвід другої половини ХХ століття, досвід воєнних дій, показав, що надаючи якісну послугу психотерапевтичну, психіатричну, послугу ментального здоров'я, ми допомагаємо людям швидше повернутися до мирного життя. Ми допомагаємо людям якісніше проживати життя. Ми допомагаємо людям робити профілактику страшних ускладнень воєнної травми.
Тому ментальне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне, і тепер наші спеціалісти мають ще більше інструментів, щоб допомагати українцям в Україні.
Далі лікарі розкажуть про початок сезону грипу, але перед тим ми розкажемо ще декілька коротких медичних новин. Партнер програми – медичний центр «Родовід». Не перемикайте.
Тепер фахівці Львівського центру «Джерело» можуть брати участь у форумах з колегами з усієї Європи. Адже центр став першим і єдиним, який отримав офіційне членство у Європейській асоціації з надання послуг людям з інвалідністю. Тепер спеціалісти матимуть можливість говорити про проблеми та досвід на світовому рівні. Нагадаємо, що «Джерело» надає реабілітаційні послуги для дітей та молоді з інвалідністю та дітей з груп ризику. Повна імітація реальних умов роботи в аптеці. У Львівському медичному фаховому коледжі післядипломної освіти відкрили навчальну аптеку. Там студенти зможуть самостійно розкладати ліки згідно з вимогами, відпускати лікарські засоби, вироби медичного призначення тощо. У сучасному медично-санітарному закладі все укомплектували приладами та технікою, а також ліцензійним програмним комплексом та довідковою літературою. Допомогли реалізувати такий проект благодійники, зокрема фонд «Наука для розвитку». А фінансову підтримку надало Міністерство закордонних справ Польщі.
Коронавірус, на щастя, пішов на зменшення, але на заміну йому прийшов грип. Перші випадки вже лабораторно підтвердили. Тому лікарі наполегливо рекомендують робити щеплення, поки ще є вакцина. Отож, як проявляє себе грип зараз і що радять лікарі, розкажемо у нашому наступному матеріалі. На Львівщині фіксують зниження захворюваності на коронавірус. Натомість прийшов грип. Відтак кількість звернень з симптомами застуди зросла майже на 15%.
На відміну від попередніх років, він вже однозначно почався. Раніше це було не швидше, ніж десь там середина грудня, січень, деколи навіть лютий пік. В даному випадку піку, напевно, ще нема, але тим не менше однозначно вже стартувало, тому що ми маємо підтверджені випадки грипу вже однозначно.
Ми зробили скринінгове обстеження матеріалу, яке доставлялося з закладу охорони здоров'я для дослідження на ковід і паралельно на грип. І при проведенні 110 досліджень у 40 людей методом полімеразної ланцюгової реакції було виявлено РНК вірусу грипу А.
Вірус грипу А є найбільш поширеним і має різні підтипи. Діагностувати лише за симптомами його дуже складно, адже він схожий на застуду чи навіть COVID-19. Тому для підтвердження роблять лабораторний аналіз.
Ми маємо випадки зараз такі не цілком стандартні, коли два, деколи і три епізоди підряд, буквально от за там 2 тижні в одної і тої ж самої дитини відбуваються. Десь воно пов'язано з тим, що первинно якесь одне захворювання гостре респіраторне, дитина ще не встигла одужати і приєднується отут, властиво, десь з великою ймовірністю грип включно.
Найбільш вразливі до вірусу діти віком до 5 років, вагітні жінки, люди з цукровим діабетом, ожирінням, хронічними захворюваннями дихальної та серцево-судинної системи. Тому саме їм в першу чергу рекомендують вакцинуватися від грипу.
З 18 жовтня ми вже почали щепити вакциною GC Flu Quadro. Потім у нас з'явилася Ваксигрип Тетро. Ну і приблизно на протязі тих 3 тижнів щеплено в районі десь 150 чоловік. Для того, щоб щепити дитину від грипу, в нашій установі батьки потрібно мати електронне скерування від свого сімейного лікаря і записатися до імунолога, який працює в нашій установі, на прийом.
Проте лікарі радять з вакцинацією поспішити, адже, враховуючи військові дії, є проблеми з постачанням.
Сезон розпочався вакцинальний, вакцини недостатній кількості має бути, але наразі є, і ті, хто хочуть, я би однозначно агітував вже йти робити в даний момент, щоб встигнути. Мати вже якісь, ну, я не кажу гарантії, але принаймні розуміння, що той перебіг буде легший. А далі, якщо такі симптоми з'являються, найближчий день-два вичікувальна тактика, багато п'ємо, при потребі збиваємо температуру, щось там симптоматично до носа, до горла і дивимося.
Лікарі рекомендують, що при перших симптомах варто все-таки залишитись вдома і пролікуватись. Якщо ж стане гірше, то обов'язково необхідно звернутися до лікаря. Гуляйте на свіжому повітрі, їжте вітаміни та не давайте інфекціям ніякого шансу. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». Бувайте!